Одна з причин неоприлюднення звіту Є С – поведінка українських депутатів. Вони ухвалили поправки до так званих безвізових законів, зробивши їх такими, що тепер суперечать домовленостям з Є С. Тож доведеться знову голосувати і скасовувати ці зміни, вважають експерти.
Больше специалисты, эксперты Е С читали законопроекты, которые были приняты в ноябре Верховной Радой, тем больше они замечали маленьких, но важных отступлений от предварительных договоренностей.
Чим більше спеціалісти Є С читали законопроекти, ухвалені в листопаді Верховною Радою, тим більше вони помічали маленькі, але важливі відхилення від попередніх домовленостей. Процес затягується. Верховна Рада повинна буде ухвалити повністю законопроекти, які були узгоджені з Європейським Союзом.
Законы, которые мы приняли для того, чтобы обеспечить визовый, безвизовый режим.
Друга причина відтермінування звіту – брак реформ в Україні. Єврокомісії не вистачає аргументів, аби довести країнам Є С, що Київ справді має політичну волю для радикальних змін та боротьби з корупцією. Третя перешкода – європейська криза біженців.
In that light, I also think that the European Commission may be running a little bit ahead of itself and may not have the necessarily uh, popular support or even support among um, governments to uh, provide visa liberalization uh, to Ukraine.
У цьому контексті мені видається, що Єврокомісія дещо випереджає події. У неї немає безумовної підтримки з боку населення чи навіть підтримки серед держав, щоб надати Україні безвізовий режим.
При цьому в Брюсселі дають зрозуміти, що все ж головна причина те, що Україна не виконала домашнє завдання, а не зовнішні чинники, як от криза біженців та посилення боротьби з тероризмом.
I wouldn't uh,
Я не пов'язувала би ці речі напряму. Є С і справді зараз посилює боротьбу із тероризмом, але це не є чимось таким, що відрізняє нас від інших країн. Безвізовий режим – це не послаблення кордонів, а сприяння тим, хто подорожує.
just to European Union.
На думку експертів, навіть якщо звіт Єврокомісії оприлюднять ще цього року і він буде позитивним, це зовсім не означає, що візи для українців скасують і наступного року, як очікують у Києві. Тож обіцянка безвізового режиму має стати стимулом для проведення реформ, а не їх імітації.